На Херсонщині після чотириденної енергетичної блокади активісти таки пустили електриків до пошкодженої опори, щоправда, лише до однієї з чотирьох. Ця високовольтна лінія живила невеличку частину Криму і два райони Херсонщини. Чи дозволять активісти після відновлення опори пустити струм до окупованого півострова, знає Ірина Заїка.
З самого ранку просто посеред поля енергетики відновлюють висаджену в повітря опору. Навіть сильна злива, що не вщухає, не стала їм на заваді. Дві ремонтні бригади «Укренерго» бурять з землі отвір та вкопують бетонний стовп. До п'ятничного вибуху ця високовольтна лінія живила електрикою два райони Херсонщини та вже окупований Армянськ. Якщо Херсонщину одразу після підриву опор перекинули на резервну лінію, то кримський Армянськ поринув у пітьму. На час ремонтних робіт на безпечну відстань від опор відвели навіть активістів, які їх охороняли. Кримські татари та айдарівці кажуть, погодились, тому що такі вказівки отримали від керівництва штабу блокади Криму.
Есть штаб, есть координация штаба, есть, э, они решают координироваться с Киевом. Мы получили указание от штаба допустить э, к работам электриков Укрэнерго, и чтобы они сделали первую линию электропередач на оккупированную территорию.
Сьогодні ремонтники запевняли, мають наказ лише відремонтувати опору. Та в компанії «Укренерго» нам вже підтвердили, живити Армянськ таки будуть, бо є домовлення давати струм на тамтешній завод «Титан».
Тільки на лінію, яка живить підстанцію «Титан», підстанцію «Титан», яка на самій границі з Херсонською областю, там головний споживач цей завод, ну і не тільки він,
Тобто виходить, що зараз ми просто відновлюємо постачання, електропостачання на титановий завод.
в тому числі.
Завершити ремонт планують протягом сімдесяти двох годин. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна С Т Б».